Так, наступна тема, яку я хочу за, так, знаєте, запостити, розказати вам. Я не рахую себе тією жінкою, яка гідна прекрасних відносин, гарної роботи, якісь там спілкування в оточенні. І тут важливо розуміти, що ці нав'язливі негативні думки, які у вас є, вони є. Від причина зв'язки, звідки вони пішли, це добре, але якщо ви самі без нагляду спеціалістів, психолога це розглядаєте, то вони вас просто плутають і ви не зможете вийти до того стану, щоб зрозуміти, як це все трапляється. Головне тут просто побачити, що ви не є людина, яка сприймає все, що їй дають. Повага повинна бути, міцність духу повинна бути, сила характеру повинна бути. І це не те, що ви, якби коли ви це все маєте, ви дуже егоїстична людина. Ні, ви стаєте на свій шлях, ви стаєте тією людиною, яка народилася і повинна була бути такою. І це не про егоїзм, це про вивільнення своїх кордонів. Говорити ні, коли хочеться постійно казати всім від хорошої позиції своєї дитячої, казати всім так. Тобто ви повинні дозволити собі бачити, що я гідна достойного майбутнього, я гідна достойного спілкування, тому що, наприклад, я вже і є там ця принцеса, королева, я дуже умовна, але щоб ви просто розуміли. Тобто я гідна будь-чого. Коли ми рахуємо, що всі гідні, а нас якби ми не довчилися, сто п'ять дипломів не отримали, нема модельної зовнішності, нема красивих там очей, не знаю, нема якогось довгого волосся, будь-що. Ми завжди будемо знаходити мінуси. От завжди. І ці мінуси будуть нас просто руйнувати і вбивати. І от коли ви будете собі мати за увагу те, що прям казати собі в голові, що я гідна найкращого життя, найкращих відносин, бути там заможньою, мати найкращу роботу, мати власний бізнес, в мене є намір, я фокус тримаю на цьому, і в мене є намір вийти в оце дозволене собі. І коли ви кожного дня будете фокусуватися тільки на цих думках, вони проявляться в матеріальному всесвіті. А ви якби забажали бажання і пішли, і про нього забули. І фокусу на цих думках, щоб підсилювати, щоб одного дня вони вийшли в Після наміру вийшли в матеріальний світ, немає. Ви забули і пішли, а потім моє там бажання, я не гідна, воно не здійснюється. Воно не здійснюється, тому що у вас нема чіткого наміру, після цього у вас нема фокусу, ви десь розфокусовані на всі будь-які питання биту, дому, роботи, не знаю, будь-що, і ви не тримаєте в голові, чого саме ви бажаєте, чого ви гідні. Тому ключове фокус тримайте на своїй цілі, і щоб вийти в то дозволене собі життя, яке ви бажаєте. І потім це закріпляється в нейронному сплетінні, і ви маєте все, що вам хочеться, і воно, знаєте, збувається. Не треба було буде якісь там карти бажань, ще щось. Просто фокус на тому, що ви така і є. І якщо у вас, ви гадаєте, що чогось нема, повірте, в мільйон багатих людей чогось колись не було, і вони продавали там книжки в переході. Ви думаєте, в них була до себе любов, повага і впевненість? Ні, вони тестили себе, пробували е, робити своє життя, і вони чітко розуміли, що більше не хочуть бути тією людиною, яка зараз ці книжки продає. Тому я буду фокусуватися і діями, діями, тільки діями робити, зміцнювати е, свою позицію. Але в голові кожного дня буду тримати фокус, що я можу собі дозволити бути щасливою, гарною, бездоганною, багатою, там, не знаю, щедрою людиною. І тільки це, коли є в голові, воно становиться в матеріальному всесвіті, реалізовується. Тільки так, не як інакше. Тому, якщо ви маєте ціль, тримайте її постійно в голові.